Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний час, прекрасна середа, піст сьогодні маємо. Бачите, я сьогодні навіть не встиг в день, поки було світло, записати відео. І такий сильний вітер, що просто важко тримати і камеру, і звук, щоб був добрий, то вирішив зробити сьогодні з кімнати готелю. Неважливо, звідки робимо відео, важливо, як переживаємо ці послання Богородиці, важливо переживати їх. І сьогодні 25 липня 2011 рік. Дорогі діти, нехай цей час для вас буде часом молитви і тиші. Нехай відпочине ваше тіло й дух, нехай перебувають у любові Божій. Дозвольте мені, дітоньки, вести вас, відкрити ваші серця Духу Святому, щоб усе добро, що є у вас, розквітло і вродило стократним плодом. Починайте і закінчуйте день молитвою серця. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо прекрасне послання Марії, де вона дає конкретні цікаві поради. І сьогодні говорить, як починати і закінчувати день молитвою серцем. Серцем. Це означає, прокинувся не телефон, знаєте, як у нас раніше казали, довбоящик, а зараз довботелефон. Ну, це та саме штука, тільки раніше в телевізорі ми мозги свої втрачали, а зараз у нас телевізор – це телефон під рукою завжди. Раніше було простіше, знаєте, тут телевізор не можеш сидіти цілий день біля телевізора, а зато з телефоном тепер можеш з цим телевізором бути везде, подорожувати, їздити, в транспорті бути. Ну, тобто з цим телефоном, який тебе мозги твої забирає, деградуєш. І Марія каже, не з цього починайте ранок. Хай всі починають, бо ми зараз кажемо, так всі ж так роблять. Ну, всі, але я так не роблю. І якщо я не роблю, то вже не всі. І це запам'ятайте, що якщо ти не робиш такого, то всі вже не всі. Якщо ти починаєш ранок з молитви серцем, то це означає, що вже не всі з телефона починають. Якщо ти закінчуєш молитвою серцем ввечір, то це також не всі в ліжку до останнього так тримають телефон, поки він вже не впаде на голову. Так?
Нехай цей час для тебе буде часом молитви і тиші. І сьогодні Марія закликає нас на тишу, на тишу. І сьогодні в практиці також знайдемо час на тишу. Завжди можна знайти час на тишу. А якщо телефон з собою, звичайно, не брати, то тишу можна організувати. Нехай відпочине твоє тіло й дух, каже Марія, нехай відпочине тіло й дух. Іншими словами, нехай, або хай би ти відпочив вже від того телефону, друже. Відпочинь, бо відпочине і тіло, і дух, коли ти підеш на тишу. Коли ти підеш на тишу без телефону, то буде там відпочивати і тіло, і дух. Нехай перебувають у любові Божій. Власне, Марія закликає на тишу, на цю молитву тиші, щоб перебувати там в любові Божій. Щоб вийти і побути в любові Божій. Це є добра дуже практика, і сьогодні її треба виконати. Дозволь мені, дитинко, вести тебе, відкрий своє серце Духу Святому, щоб усе добро, що у тебе, розквітло і вродило стократним плодом. Ми бачимо, до чого нас Марія веде. Веде, щоб наше добро розквітало і множилося, множилося. Каже святий Яків, гріх тому, хто знає, як добро робити, а не робить. Тобто, коли ти знаєш, як ти можеш послужити, як можеш ширити Царство Боже, які справи добрі можеш робити, можеш, вмієш і маєш до цього ресурси, а цього не робиш, ну це прийдеться з того сповідатись, прийдеться за це відповідати. І Марія хоче, щоб ми все добро, яке у нас є, щоб воно розквітало і приносило плоди стократними плодами. Тобто все добро, яке в нас, щоб воно розквітало, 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 щоб ми не давали це добро глушити тернями, тернями цього світу. А терні цього світу якраз і приходять к нам через інформацію, через телефони. І потім нам нема часу, коли щось робити добре, бо ну яке добро, там кінець світу кожен день по телефону. То метеорит, то війна, то голод, то потоп, то астероїд. Ну і так кожного дня нова історія, новий кінець світу. Нема коли добро робити, треба виживати, треба запасатися. І тобто світ вчить нас робити так. А Марія каже, не, не так. Робіть не так. Йдіть на тишу і там відпочивайте тілом і духом. І відкривайте серця Святому Духу, щоб усе добро, що є в тобі, розквітло і вродило стократним плодом.
Починай і закінчуй день свій молитвою серця. Закінчуй і починай свій день молитвою серця. І сьогодні, хто дивиться зранку, то вже починаємо. Починаємо молитвою серця цей день. Молитва серцем – це розмова з Богом. Боже, дякую тобі за цей день, дякую, що я прокинувся. Прошу тебе, відкрий мені сьогодні очі, де я можу чинити добро. Відкрий мені очі, де ти кличеш мене сьогодні, де ти можеш мене сьогодні провести, в яке служіння мене ввести можеш сьогодні. Я підкоряюся тобі, я хочу бути твоїм апостолом, і я хочу жертвувати сьогоднішній час, сьогоднішньому дні для служіння тобі. І потім слухаємо в тиші, куди Бог кличе, і Він обов'язково тебе покличе, зазове тебе. Синку мій, дочка моя, можеш допомогти мені тут, можеш мені порадити, допомогти з цим, з тим, з тим. І потім, коли вже почули, що Бог каже, виконати це. І будемо мати мир і радість в цьому дні. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.